Які прилипачі варто додавати до гербіцидів?
Ну, на це питання я б не давав все ж таки однозначної відповіді, тому що є різні гербіциди, є різні діючі речовини, мають різні фізико-хімічні властивості, в першу чергу здатність розчинятися в полярних або неполярних сполуках. Тому так, ну, коротенько, ми маємо на сьогоднішній день три, можна так сказати, групи прилипачів. Перше, це будуть спирти на основі етоксилати ізодецилового спирту. Їх обов'язково потрібно додавати до гербіцидів, де діючі речовини є з групи сульфонілсечовин, тому що ці прилипачі, окрім часткового зняття поверхневого натягу, розчинення воскового нальоту, вони не найкращі спеціалісти, але частково це роблять, вони є активаторами сульфонілсечовин. Найбільш поширена група прилипачів органосиліконові, вони найкраще серед усіх будуть знімати поверхневий натяг з будь-якими препаратами, чи це гербіциди, чи це фунгіциди, інсектициди. Коли нам потрібно забезпечити площу покриття, якомога більшу площу покриття, це може бути пов'язано як з здатністю діючої речовини переміщуватися по рослині, або коли ми працюємо з контактними діючими речовинами, де важлива площа покриття, то важливим буде додавання, і це суттєво буде збільшувати ефективність ваших препаратів, саме органосиліконових. І третя група, яка з'явилася в нас відносно недавно, це олійні прилипачі. Вони найкраще серед усіх будуть розчиняти восковий наліт. Коли ви маєте на рослинах потужний восковий наліт і вам потрібно допомогти проникненню діючої речовини у рослину через восковий наліт, то найкраще в цьому випадку використати олійні прилипачі.